Шановні депутати, загальний склад постійної комісії 8 депутатів, присутні 5, що дозволяє нам провести засідання постійної комісії. Питання порядку денного у нас є в матеріалах сесії. Пропоную прийняти запропонований вам порядок денний за основу. Хто за?
За.
Хто проти, утримався одноголосно. Дякую. Тоді приступаємо до розгляду питань порядку денного сесії. Пропоную окремі питання, які є непрофільними для нашої комісії, розглянути в комплексі. Зокрема, такі питання. Всі питання друге, третє, сьоме і 11.
Так, ну це звіт, я думаю, що тут нема змісту розглядати окремо ці всі питання.
Ставлю тоді на голосування.
Сьоме, це що у нас? Я ж не дійшов до нього.
Сьоме. Затвердження звіту виконання фінансового плану за 2024 КП некомерційний центр.
Ага. Ага, а внесення змін 11. Тут які зміни будуть?
11. Про внесення змін до рішення. Воно є в матеріалах на 31 сторінці.
Угу. Може, 11 окремо розглянемо?
Ми кожне питання розглянемо окремо.
Переглянемо. Так.
Кожне питання ми розглянемо окремо. Я ж кажу, які є.
Ну, звіт я не думаю, що варто розглядати там окремо. Чи що?
Який звіт?
Ну, це було.
Голови сільської
Ну, друге, третє питання.
Значить, тоді, якщо є зауваження, пропоную підтримати дану пропозицію. І друге питання.
Що ви кажете?
Так.
Розглянути окремо тільки 11 питання.
Ну, розглянути про бюджет, а ті.
А решту.
Так, розглянути про бюджет, а звіти, я думаю, що який зміст розглядати? Час тратити.
Давайте. Хто,
Ну кажіть, то таке, то моя думка.
Так, так.
я ставлю на голосування. Хто за пропозицію?
Так, все.
Одноголосно. Тоді розглядаємо 11 питання, так?
Так.
Порядку денного.
Які зміни по 11-му у нас будуть?
Ну, зараз ми, хто за, і Леся Іванівна доповість нам.
А, Леся?
Добре.
Так.
Внести зміни до рішення сільської ради від 20.12.24 року про бюджет Пасічнянської сільської територіальної громади на 2025 рік. Вільний залишок коштів Фонду охорони навколишнього середовища станом на 01.01.2025 року в сумі 428 тисяч в зв'язку з втратою їх цільового призначення зарахувати до загального фонду. За рахунок цих коштів збільшити видатки загального фонду на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги.
Збільшити видатки на інші виплати населенню на суму 428 тисяч гривень. Вільний залишок коштів, що склався станом на 01.01.2025 року по спеціальному фонду бюджет розвитку в сумі 514 тисяч гривень спрямувати по коду програмної класифікації видатків 011 82 40 заходи та роботи з територіальної оборони, код економічної класифікації видатків 3110 придбання предметів і обладнання довгострокового користування на суму 514 тисяч гривень. Вільний залишок коштів, що склався станом на 01.01.2025 року по загальному фонду в сумі 800 8 мільйонів 572 тисячі гривень спрямувати по коду програмної класифікації 011 31 60 надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги. По коду економічної класифікації видатків інші виплати населенню на суму 572 тисячі гривень. <clears throat> По коду програмної класифікації видатків 011 1300 будівництво освітніх установ та закладів, код економічної класифікації 3132 капітальний ремонт інших об'єктів на суму 2 мільйони, в тому числі капітальний ремонт приміщення найпростішого укриття філії Пасічнянського ліцею Пасічнянська початкова школа номер 2 за адресою вулиця Постоята, 56Б, село Постоята Надвірнянського району Івано-Франківської області. При цьому здійснити залучення коштів загального фонду до спеціального. По коду програмної класифікації 011 60 30 організація благоустрою населених пунктів, код економічної класифікації видатків.
А є зміст залучати цих 2 мільйони на капітальний ремонт у Постояті? Чи це будуть просто гроші на вітер?
Там треба доробити. Там треба доробити приміщення, яке є.
Там треба доробити приміщення.
Яке? Школи?
Що так?
Школи, так. Там же ж добудували.
Угу. Бо я не в курсі, я не був там ні разу.
Ну, ми хотіли там
Я була там, коли був об'їзд шкіл, там так.
ми хотіли провести там сесію минулу, для того, щоб депутати бачили, але ну, у групах було багато
Угу. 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 Мінусів.
мінусів.
Бо хоч би знали, на що гроші ми витрачаємо. 2
Ні, та там є
Ні,
мільйони – це великі
добудова
значить,
кошти.
нова, і там потрібно закінчити.
ми можемо проїхати подивитися.
А скільки там учнів? Чи не доведеться зараз цією новою реформою закривати цю саму школу?
Ні, це філія, вона не може бути
Ні, там досить.
Не
Вона не може
закрита.
може?
бути так.
Це філія ліцею.
Постоята це досить такий, скажімо, як окремо населений пункт.
Так, там вона має
Угу. Ну, то я бачу тут ту школу.
Там десь там
А що там добудовували в тій школі? То ж дерев'яна школа.
збоку добудовано цей.
збоку повністю по периметру до
Ще один.
Бетонні приміщення.
Так.
трансформатора, так, з блоків вимуровано, накрито.
Угу.
Укриття.
Санвузол, і, ну, а мусить воно бути як розуміємо.
Я не знаю, чи є зміст такі гроші просто виділяти на такі речі.
А сенс тоді, коли воно буде стояти просто добудову.
Ну, інакше ми не здамо, інакше ми не здамо. Це буде кажуть, вічне будівництво, незавершене.
Бо це би краще оце будівництво.
Держава гроші не дає, але вимагає.
Так.
Та я розумію, що вимагає.
Кожна школа має мати укриття.
Якщо ні, то закрите. От якщо говоримо, ну, чуть-чуть от тут треба зробити укриття також.
У Батькові мають закривати школу.
Там колосальна сума грошей. От ми вже говорили там про...
Нове укриття коштує 16 мільйонів.
Так, ми от говорили, що блоки, там, де теплиця, от ззаді тут школи, ну, треба зробити, інакше функціонування школи під питанням.
Угу. Ні, бо тут ми виділяємо такі кошти, а у нас ще от не зроблено цей.
Ми можемо спільно проїхати, глянути, да, там досить.
Та я буду їхати звідти, я поверну.
Там гарна добудова.
Воно до трансформатора не тут, зараз будете їхати.
Або можемо разом повернути. Добре.
По коду програмної класифікації видатків 0118240 заходи та роботи з територіальної оборони. Код економічної класифікації видатків 2210 придбання предметів матеріалів інвентаря 500 тисяч гривень. По коду програмної класифікації 061 10 10 надання дошкільної освіти на заробітну плату 820 тисяч гривень, нарахування на заробітну плату 180 тисяч гривень. На надання середньої освіти закладами загальної середньої освіти на виплату заробітної плати 1 мільйон 230 тисяч гривень, на нарахування на заробітну плату 270 тисяч гривень. <clears throat> Також планують утворити ЦНАП, тому необхідно виділити на цій сесії кошти на заробітну плату. Видатки на утримання ЦНАПу плануються по коду програмної класифікації видатків 341 01 60, керівництво і управління у відповідній сфері в містах, селищах, селах територіальних громад. По коду економічної класифікації 2111 заробітна плата 820 тисяч гривень. По коду економічної класифікації 2120 нарахування на заробітну плату 180 тисяч гривень. Відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації номер 42 від 31.01.2025 року про перерозподіл видатків обласного бюджету збільшити план доходів загального фонду бюджету за кодом доходів 410 53 900 інша субвенція на суму 400 тисяч гривень.
Ото лікарня укриття, бачиш?
За рахунок цих коштів збільшити план видатків загального фонду по коду програмної
Там була пивниця така велика, що тримали овочі.
Я перепрошую, може, то не треба все читати,
класифікації видатків.
Ну тепер
Та, я теж думаю, що не треба.
ми це бачили, читали.
Ну, цифру ви назвали, по якому на ЦНАП виділення, бо
Так.
Так.
воно забирає час. Леся.
всередині.
Ну, відповідно до розпоряджень Обласна рада нам виділила 400 тисяч на утримання,
Угу. Файно зроблено.
Але це поверхневе.
на облаштування укриттів.
Та там під берегом.
1,4.
Зрозуміло.
По пунктах пройтися тільки, так? Чи що?
Я
Я не Ну, ви бачите, може, якісь питання є по цьому рішенню.
Я думаю, що збільшення.
Просто всі ознайомилися, якщо питання є.
Мене просто тут цікавить, що нічого не прочитав для військових. Де тут є для військових?
А воно там на початку прописано це.
Там для територіальної оборони. А для військових де?
Для територіальної оборони.
Так, але це територіальна оборона, це якраз оці всі споруди.
А це
Так.
Ні, це будуть купувати
Заходи та роботи з територіальної
Дивіться, оцей вільний залишок коштів, що був по бюджету розвитку, планують купити на 514 тисяч якісь, ну, предмети довгострокового користування. Це, напевно, що дрони якісь, я не знаю,
Це не довгостроково дрони.
але вартість їх більша, ніж 20 тисяч гривень.
Це я розумію.
Тому воно йде по класифікації як довгострокове.
Вон, оце є заявка для нашої роти. Термінова заявка. То, що я ще в грудні хотів це все набрати, то ми взяли там якийсь мінімум, і то поїхали з Йосиповичем, купили метал, то що зробили своїми руками, то й відправили. А це терміново, це накрити окопи і бліндажі наші, бо їх розбивають кожного дня.
Я думаю, що ми на сесії спільно зачитаємо цей лист і
Ну. Та то лист я тоді читав лист, але це треба хтось конкретно тим займався. Якщо нема кому, я цим займуся і я це все укомплектую.
Думаю, що на сесії ми зараз це питання.
Бо я знаю, що їм брати, не таке яке-небудь.
Все, Ну, тому від цього треба людина, яка безпосередньо
Тим має займатися.
Добре, а допомоги на поранення, на ліки, це де?
А це якраз, я думаю, з оцих коштів, бо тут вони не вказані. Я хотів якраз зробити замітку.
Леся Іванівна, де це є?
Де для інвалідів і цих, отут додати поранених, ветеранів поранених.
На ліки, на поранення, де це є?
На допомогу.
Так, отут, де є допомога.
Оксана Михайлівна, у нас є щось по тій програмі, якісь кошти на ці кошти, на це є?
Так, програма.
Так, ми мали 200 тисяч, ми тут вже заклали ще в січні.
На минулій сесії.
Ну це на ліки заклали.
Ну там, ну все.
А на допомогу?
А допомога є по 32,42 на початку року 5 мільйонів.
Ну от у нас є зараз Бойков з Биткова поранений.
Так.
Що йому 8 тисяч дадуть?
Позавчора поранили.
Це на сесію має.
І що він за 8 тисяч сі полікує?
Це рішенням сесії.
Це на сесії.
І що він за полікується за
Надання
Це, я думаю, на сесії і, як допомогу,
8 тисяч?
Так.
як ми виділяємо.
Та на лікування хоча б.
Я думаю, нас Бюджетної комісії так це не стосується.
Добре,
Ну,
Та як нас всі кожні кошти
йдемо тоді.
ні, кожні кошти, але пропозицію ми можемо
стосують?
Надання бюджетній кожній особі.
і на сесії по кожній, як ми завжди.
По кожній людині.
Ну, кажіть, я даю пропозицію збільшити допомогу на поранених. 8-10 тисяч це є ноль нині. Поранення.
Ага, ну.
Та я думаю, що якраз оці кошти, що 514 тисяч, їх треба додати до тих.
Так, буде.
Оці от, що є.
Та 514 це придбання всяких предметів.
Добре, зараз.
Ні-ні-ні, це якраз от вони йдуть для, що там, особам з інвалідністю, громадянам похилого віку.
О, це ні. Я думаю, що надання це йде, от так як в нас тут є рішення про надання одноразових матеріальних допомог. І от відповідно в зв'язку з пораненням та іншими це виноситься на сесію.
Ну, одноразових це є таке питання.
Дивіться, і по кожній, як ми на сесії приймали, по кожній людині
Так.
ми.
Але це буде довго, поки сесія буде, це повинні кошти вже бути там, якийсь такий якби фонд, і з того фонду зразу виділяти людині кошти.
Відповідно до заяви.
І то сесію збирати.
Та це і так все через казначейство йде, який фонд, це і так не буде так.
Який фонд?
Ні, та я маю на увазі в нас, що мають бути виділені кошти в якомусь фонді, ну, на якомусь рахунку.
Та аби були виділені, то треба, аби були документи. Як можеш зразу наперед
Так.
Так, наперед ми ж не можемо виділити.
виділити? Наперед не можуть виділити.
<clears throat> Приходить людина, як ми по кожній, ну, ми дійсно кажете, ви десь трошки, ми
Просто вони би мали бути
Заява і...
по кожному, ага, онкохворих стільки,
у призначенні вони вже би мали бути.
навіть одній людині ми по декілька разів пораненому виділяли.
Так, так.
А ось як поранено.
Тоді 10 тисяч, тоді 15, 10
Ну.
Та 10 тисяч це є ноль.
тисяч.
Нам треба збільшити цю суму.
Ні, Василь Йосипович, Василь, але ми один раз 10 тисяч давали, потім ще давали там 10 тисяч,
Хоч би до 20.
Так і кілька разів.
15, так, в залежності
Ну, от тут є на
26 тисяч педіатрі
від
лікування, та 62.
26.
важкості поранень.
Учасник бойових дій 26 педіатрів, 26 тисяч.
Давайте за це голосуємо питання. Йдемо на сесії говорити.
Так. Зауваження, пропозиції, питання до Лесі.
Ну, пропозиції це то, що Йосипович сказав. Виділити там більше коштів.
Так, ну, це на сесії це питання ми зараз обговоримо всі спільно.
Бо то, я думаю, що то ще буде і буде цього. Війна ще не закінчується.
Звичайно.
А люди наші. І людей ми маємо підтримати, тому що вони за нас там стоять.
Ми тільки за, і ми ніколи не відмовляли в ніяких допомогах і підтримках, і в лікуванні.
Та я думаю, тут я все не встиг прочитати.
Це була електронна версія.
Ну,
Та коли вчора Крицький скинув електронну.
ще на сесії буде час дочитати.
Було коли читати.
Поки буде звіт голови і цільові програми.
Та хіба?
Значить, ставлю дане питання на голосування.
Так,
Рішення ви ознайомились на сторінці 31, так?
Так.
Так.
Хто за, хто проти, хто проти, хто утримався?
31, 36. Є.
Видко мою руку.
Одноголосно.
За одноголосно. На цьому
А з тими ті всі решта питання виповнені.
Так.
Так, ми ж голосували, що всі питання виключно ми розглянули.
А сьоме, що там у нас було? Дев'яте.
Наш звіт показав.
Звіт про КП, так.
А, звіт.
Ми подбали на виконком постійно, а бачимо, що всі хочуть на сесію.
На цьому, на цьому роботу нашої комісії завершуємо.
Так швидко.
Дякую.